Стеля попадала, все побилося. Ну, отак десь. І в під'їзді все побилося, і в квартирі побилося. Ну, ми щасливі, що ми лишилися живі. Моїй співробітниці син загинув тридцять два роки. В двох- двохповерховому будинку. Дуже страшно.
Звонит ж- дружина, я на даче, два часа ночи. Я, говорит, завалена <laughs> этими шторами, этим окном. В общем, пытаюсь выбраться. <laughs> Тихий ужас, короче. Она б- одеяло и вот эти шторы, когда падали, они спасли.
Ми будемо працювати день і в ніч до того часу, поки не будемо впевнені, що е, ми дістали всі тіла або врятували, дасть Бог, е, ще людей, які під завалами. Тим паче, що під завалами не тільки нам собаки вказують, що там е, є е, загиблі, е, як мінімум. Ми чуємо звук мобільних телефонів, які доносяться знизу з-під завалів. Ну і, звичайно, велика кількість заяв родичів, які втратили зв'язок зі своїми рідними.